В Україні можуть припинити приватизацію житла. Принаймні на цьому наполягає міністр житлово-комунального господартсва Анатолій Близнюк. За словами урядовців, всі бажаючі вже встигли приватизувати свої домівки. Однак нині ще залишаються випадки, коли люди хочуть, але не можуть оформити право власності на квартири. Вже кілька років намагаються приватизувати житло мешканці колишнього гуртожитку, що на Хоткевича 44А. Люди вже виготовили технічні паспорти та інші документи. Витратили на них сотні гривень, однак не можуть пройти погодження в останній інстанції.
Основне рішення, яке нам потрібно, це від пожежників, але ми його отримати так і не можемо, тому що основна причина, офіційна, якій нам відмовляють, тому що наш будинок висотний, система пожежної безпеки в неналежному стані, на її ремонт потрібні значні кошти, яких в бюджеті немає. На цьому і зупинилися.
В Івано-Франківську приватизовано 90% усіх квартир. Цей процес, кажуть комунальники, загалом налагоджений нормально.
Кожна людина має право на приватизацію, якщо вона живе в неприватизованій квартирі. Має бути точніше паспорт квартири зроблений, має бути довідка ЖЕКу про те, що вона дійсно площа завірена ЖЕКом, і вони передаються в відділ приватизації, і там процедура йде пряма. Перевіряють документи, пишуть розпорядження міського голови, підписують і дають документи на руки.
Щодо проблеми з приватизацією житла на Хоткевича 44А, то комунальники називають її винятком. Адже раніше багато мешканців будинку самовільно погіршили протипожежну безпеку і тепер не можуть отримати відповідне погодження МНСників. Однак влада вже наступного тижня має намір зустрітися з надзвичайниками, аби знайти спосіб вирішення ситуації.